Сіла тут відпочиваю, а пташки так співають. Ти чуєш цей спів? Друзі, всім-всім доброго вечора. Я пішла, сіла, дивіться, тут до піонів цих шикарнючих, це мої улюблені піони. І сижу, хочу сказати вам, я так сьогодні втомилася. Від чого я втомилася? З'їздила в салон, пофарбувалася. З'їздила в магазин за продуктами, потім приїхала, ми пішли, ми пообідали, пішли прогулялися дуже гарно до озера. І тепер ми прийшли, зараз будемо висаджувати на кінець ці томати, бо ми їх ніяк не висадимо. Зараз я вам покажу. Покажу, що в нас вже наросло. Ви дивіться, яка красота. Оцей дуже гарний такий газончик. Тут зона така відпочинку моя. І так, я вам покажу зараз всі квіти, які буду викидати. Іриси буду прибирати. Я взагалі буду робити, я вам уже говорила, сучасний двір. У мене тут будуть рости тільки самшити. Оцей піон буде рости, буде рости ще жовтий піон, зараз підемо вам покажу. Буде рости білий ірис, блакитний ірис, один темний бордовий ірис, такий бордово-фіолетовий, бересклет і троянди. Все інше я буду прибирати. Дивіться, які в мене гарні іриси білі оці. Оцей буду прибирати, він мені не потрібен. Оцей персиковий буду прибирати, оцей приберу. Марсі тут хорошо загорає. Марсі. Оцей блакитний ірис я поділюся з підписницею однією моєю, вона замовила. Мені я їй половинку дам. Дивіться, яка в мене полуниця, я вам не можу це не показати. Гляньте, яка шикарнюча. Раз, два. Бачите, яка здорова. І дивись, що полуниця захворіла. Що це з нею? Глянь. Друзі, якщо ви знаєте, що це за хвороба, напишіть, будь ласка. Дивись, може це крот її поїв чи хрущ. Все, не буде це її, я не буду з нею займатися. Що ти скажеш? Тобі цікаво займатися цією полуницею? А? Вона чогось виперлась вся вгору. Може, ми її тут густо посадили?
І це ж зараз напишуть люди, що перед тим, як щось садить, треба почитати, вивчити. Я вже стільки всього дивилася. Моя бабуля колись вирощувала полуницю, нічого ніде не читала. І така полуниця була, відрами збирали. Он лохини насадимо і будемо вирощувати. Он, дивіться, ми посадили в горшках лохину, гляньте, яка красота. Чоловік буде зараз викопує томати і йдемо їх саджати. А ці ти вже взяв, да? Оці мої такі, тут вже ж диви, оці гарні дуже треба взяти. Так ще візьми, що мені викидати розсаду?
Да.
Ні.
Ну, хоч комусь отдай.
Я йду перевіряти, що ти як садиш. Так, чоловік таку зробив. М-м, як це називається? Що ти...
Канавку.
Канавку. А наша канавка?
Ну, щоб вода там собиралася, наверно.
Ага. Це ти, коротше, зробив отаке. Ти будеш сюди натягувати такі троси, да, чи як?
Може бути, може ні.
І будеш підв'язувати, вони будуть у нас це ж високі, ці двохметрові. Так, редьки не буде. Слухай, стільки грошей викинула на цю редьку, краще б я купила свіжої редьки і з'їв би ти. І так, щавля не буде в цьому році на заморозку, глянь, все, немає щавля. Хорошо, хоч борщ зварила пару раз. Це в нас перший раз. Тут щавель більш садить ми не будемо. Йому під цією жимолостю не подобається. Дивіться. Жимолость яка гарна. Яка здорова. Хто не знає, що таке жимолость, почитайте, вона дуже корисна. Дивіться, яка красота. Гляньте, скільки її тут зламала. Ти мене не будеш сварити, я тут зламала. У мене сьогодні явно не мій день. То зламала, то розбила. Стовп збила. Я розцарапала собі руку. От що в мене гарно виросло, то це орігано. І м'ята. І трошки петрушки. М-м. Буде дуже багато червоної смородини. І чорної буде трошки. Якщо у мене буде тут червона смородина, ота велика, я можу з вами поділитися, тому що мені червоної стільки не потрібно. Просто покажу вам, що у мене вже наросло. Тут у мене ці гейхери, бірісклет. Ось я не знаю, вереск, оце, напевно, вереск, чи як він називається. Дуже гарна ця хоста, вона така, бачите, сиза аж. Красива. Тут уже гейхера зацвіла, ця також. А стільбочка готується до цвітіння.
Пропали оті в горшках гортензії. Дивіться, що я буду звідси прибирати. Що я буду звідси прибирати? Тут це всі оці очітки. Оці всі очітки я буду прибирати. І тут вздовж у мене буде дуже гарна зона, я вам потім все покажу. Оця троянда називається «Наречена, що втекла». І ви подивіться на мою королеву. І топіон Барзело, який у неї аромат у цієї квітки, пахне апельсиново-лимонним ароматом. Я не знаю, як у вас, як у кого він є, але у мене отакий аромат. Я вже неодноразово повторювалась, що хочу перероблювати цей квітник і зробити його сучасним. Мені хочеться тут щось таке зробити, щоб коли я виходжу, і щоб мене з усіх сторін це радувало. Мені здається, що оця, оця грядочка з цією зеленню, вона тут не до місця. Але чому я її тут робила? Тому що мені дуже зручно. Я вийшла з будинка, прийшла, тут вирвала все, укропчик, цибульку, чесничок, зелень і пішла собі в будинок далі. Друзі, напишіть, може, якусь пораду дасте мені. Я йду зараз тобі варити варенички з картопелькою.
Хорошо, суп мені звари.
А?
Суп звари.
Суп?
Да, суп.
Сьогодні ніхто не буде варити суп.
Ну, то хорошо.
Який суп? Я хочу вареники зробити тобі в морозилку. Ти їх все одно зараз я тобі їсти не дам.
Ну, добре. Ай.
Я ж їх поставлю просто зварити. Ой, верніше, просто наліплю і закину на чорний день, вдруг мене не буде.
А, хорошо. Ну, а чорний день буде тоді, коли тебе не буде, да?
Чув? Ну да.
Все добре.
Щоб ти зварив свіженьких і з'їв.
Хорошо.
Хорошо?
Хорошо.
Все, я пішла. Я тобі тут не потрібна, що ж ти...
Все. Благословляю тебе.
Ти молодець, ти так все гарно зробив, умнічка. Друзі, буду з вами прощатися на такій гарній позитивній ноті. Пишіть мені ваші коментарі, підписуйтесь, ставте вподобайки, я вам буду дуже вдячна.